Не то.
У мене на палку накрутилося.
Улян, ти одну цю.
Ой, дивись, з тобою.
Та яка різниця?
Давай.
Дай, чекай, чекай.
Боря, візьми собі своє, ну дай я пробую. Треба. Зараз тобі дам, дай попробуй, зараз будеш ти.
І тако крути.
Попробуй.
Переводняк вовни.
Але то треба ще тут во? Так, чи що?
Ні, а воно має розкручувати, накручуватися того, що ти.
Нитка має бути.
Денис, та йди крутони вертухом трохи.
Що вийде?
Ні, що на мені? Йди потренуйся, то ще...
Я не сторону кручу. Вона вже не пішла вниз.
А якщо би нитка пішла?
Музиканти є тут, музикантів дуже.
Давай бубон.
Музиканти 3 дні підряд сплавляли, вже не в тому стані потім.
Потім
Дзвонить, каже, сьогодні репетиція, я кажу. Яка там репетиція?
Сьогодні репетицію купили, вирушаємо.